Всім вітання. Продовжуємо ми. Це друга частина, цей об'єкт. Це другий день. Те, що встигли зробити перший день, як робили, всі деталі є у нас окреме відео. Починаємо з такого. Колектор навішаний, тут ні труб немає, того немає. Оце той об'єкт, де робиться самотьок. Самотьок робимо не ми, то дядя Валера. Його робота, там є відео, подивіться попереднє, як він варить без маски. Це цікаво. Дуже цікаві моменти в попередньому відео були. Отака у нас столярний цех тут. Починаємо із такого. Всім приємного перегляду. Ну, сам процес роботи, в принципі, тут немає особливо що знімати, Влад фрезочку робить. Все в процесі. Я думаю, вже, щоб не тратити часу, бо у нас з часом трошки туговато, а під час роботи, ну, нема що такого особливо показувати. От там, бачимо, труба пішла. Як зробиться запис, щоб і буде не таке довге відео, буде цікавіше дивитися. Трошки розкажемо. В принципі, тут нічого такого нема особливого, тільки що робимо по старій схемі і переходимо все ж таки на цю схему, потім я об'ясню, чому я надав перевагу цій схемі. Буде цей проти стрілочок. Це буде проти стрілочок. Котелочок. Ну, там, хлопці, бачимо, пішла подача. Двохтрубна система, буде подача від... А, до речі, там бачимо зверху кран. На самотік, та потім розкажемо. Потім розкажемо, який кран, що для чого. А дядя Валера там працює. Так, і діло йде потрошки до завершення. Починаємо спішити, хоча ще на вулиці досить видно, бачимо на вікнах. Але нам треба вантажитися на два об'єкти, дві бочки, все далеко їхати, скажімо, завтра вранці виїжджати. Ми хочемо трошки зайве не затримуватися. Значить, що, система зроблена, бачимо, вода йде, тиск піднімається, тільки підпіточки немає. <laughs> Підпіточки немає, бо на цьому об'єкті взагалі води немає. Взагалі води немає. Воду подали таким способом. Шланг сюди. Шланг десь там звідкись він іде, кран. Заливний кран в теплоакумуляторі. О, єдине, що господар каже, термометр туди, термометр туди, бо бочка робилася під інший об'єкт. І нам треба терміновий котел робився під інший об'єкт. Це робиться терміново поза чергою. В зв'язку, скажімо так, з бідою, діти мерзнуть. Ось бачимо, все погоріло, бачимо, там вікна полопали. А там котельні немає в будинку. В будинку є газовий, газовий там теж щось ненадійний, бояться, щоб більш не сталося якоїсь біди. То ми взяли, якраз бочка ідеально по розміру сюди підійшла, вихода всі ідеальненько. Єдине, якби термометр сюди було б може краще. Але знову, коли з вулиці прийшов, тако заглянув сюди, ага, термометр видно. Значить, топити більше не треба, пішов. Правда, ну наразі воно буде, це столярний цех, і тут постійно люди, які кажуть, топити в день немає проблем. Але зараз так, я трошки прожив в житті.
Півстоліття, скажімо так. І були такі випадки, що сьогодні так здається, пройшли роки, там 5-10 років щось помінялося, може тут буде менше, треба буде щось, ну, щось по-іншому, а просто буде чесно працювати для опалення котел тільки для будинку, а тут аби не замерзало. Таке може бути, там десь якісь вихідні дні. Заглянув, ага, є. Так що ще питання таке, чи можливо термометр так краще буде. По цих трубах розкажемо. Значить, вода заливається, все сухо, все гарно у нас. Все просто прекрасненько. Місце так тут зайняло, воно так стало, ну просто ідеально. Так виходить, якби планував під це вікна зробив. Все гарненько тут поробили. З нахилами, все як має бути. Єдине, залишилася проводочка. Проводочка. От доробляє. О, тут почав піднімати зараз. Ми стрелимо там повітря, вже нема куди стрелюватися йому. Хотілося швидше, бо ж нам треба вантажитися на наступні об'єкти. Прицепа завантажувати і автомобіля, точніше буса. Але як є, бачимо на ходу, на ходу, на ходу з переносочки, бо там розеточки ще немає. Знову буде казати, тут провода бовтаються. Бачимо, тут навіть розеточки немає. З переносочки. Вода залита, розповітрено, начебто все в теплотрасу запускано. Все запускано, запущено чи запускано, не знаю. Вже не знаю, як правильно казати. Температура в районі плюс 5. В районі плюс 5, а в приміщенні 0. Там бачимо, немає ще отворів. Там, в принципі, кришки тут немає, тут тільки пленка. Тільки пленка. Будинок ще не накритий, тут нульова температура. Будемо стартувати з нуля, хоча, ну, вода от, якийсь плюс 5. Плюс 5. Навіть трошки менше. Значить, котло у нас вже підключений, ті термостати підключені, ще до димоходу не примотали і будемо пробувати палити, побачимо, що з того вийшло. А там по ходу, на ходу дещо доробимо. <laughs> На ходу дещо доробимо. Бачимо, до речі, так подачу. Я зробив сороковку сюди на теплоакумулятор. Там в куточку так теж гарненько так воно все вийшло. Мені особисто дуже подобається. А Влад 25-ку і так паралельненько так вивів, щоб не зіпсувати нам вигляду, дуже гарненько. Труби акуратненько пішли з нахилом, все як має бути. Просто приємно дивитися. Будемо палити. Так, на переносочці. Отак у нас все воно. Датчичка там засверлили, ставили. І пробуємо запалювати. Пробуємо запалювати. Все на ходу. Все на ходу. Вогонь якийсь є. Ще не знаю, воно потягне чи. Ні, таке відчуття, що хоче повертатися, то йдемо назад. Все, холодне ж так плотно трошки наложили. Ну, подивимося. Розганяємо.
Останній фрагмент нашого фільму, значить, дрова тут. Зараз запакували повний котел, дрова такі обрізки різних порід, але сухенькі. Сухенькі. Ну, розуміємо, столярний цех, у столяра мають бути дрова, йому буде сором, якщо дрова не сухі. Бачка поставили в такому місці, бо тут буде ще така перегородочка робитися. Це буде якби стіна, бачите, простіночок буде, і воно буде в куті. Якщо буде щось заважати, там десь, щоб не впало, не вдарило, може зробиться ще якийсь захист для бачка. По порядочку по нашій системі. Бачимо, котел працює нормально. Ну, тяга така, мені здається, може, димоходу трошки замало. Працює непогано, 75 на виході. На обраточці в нас, ну, трошки більше 55, 56. Сімочка насос. Бачимо, тут сімочка є, цифра. В третьому положенні на максимум працює. Із 55 робить так 75, ну, до 80 не доходить, як коли. Але ще раз повторюю, якщо тяга тут, ну, відчувається, от димохід якби, ну, і тягне, і горить, так аж трошки починає гудіти, трошки починає гудіти, але за низький димохід. За низький димохід. О, десь якби вийшло повітря, більш температура пішла. Десь трошки не було. Ну, повітря одночасно. Значить, що у нас на виході термометр, манометр. Пішла труба 1,5 дюйма, трійничок, це буде кран для системи самотьоку по оцій самому столярному цехові. Запасний варіант самотьоку, бо оце буде йти також для цього йти. Ну, підміс, щоб у нас був, щоб все регулювалося, щоб все циркулювало так, як треба. Буде працювати через насос. Насос був тут БУ. Не знаємо, поки що ми не підпаялися, бо немає подачі. Звороточка бачимо, Влад варив тут її. А подачі не варив, бо немає самої труби. Нема куди варити. Ми відволіклися. Значить, що у нас буде цей кран для самотьоку, він буде закритий постійно. Це запасний варіант. Ну і, до речі, зразу покажемо зворот, щоб ми теж знімали насос, трошки води налили, так у нас нічого не потекло. І це буде звороточка йти ота сама, що йде з тої сторони, бачимо, поза котлом. Поза котлом сюди. І буде самотьок. Кран теж закритий постійно, це запасний варіант. Давайте ще трошки здальше знімемо, щоб було зрозуміло, що у нас як тут воно виглядає. О, тут можна відійти. Все, Андрій, будеш на Ютубі. <laughs> Подача класика. Пішла 1,5 дюйма. Вхід крану тут ми не ставили. Вирішили трошки зекономити, бо тут так розходів вистачає. Клапан зворотній, в принципі, не дасть іти сюди. І тут, якщо щось таке, не дай Бог, там якийсь ремонт робити, ну, зверху мало води, я вирішив зекономити на кранові, щоб не казали, що два клапани це дорого, клапан теж дорогий, але це трошки для економії. Може, так і будемо робити далі. Тобто цей кран Ітап якісний, файний, це докупляли десь Соломона тут по місцю, бо не Ітапа чи Айтапа тут не можна знайти.
На зворотці обов'язково кран має бути. На подачі попробуємо таким способом трошки економити. Значить, зроблена схема обв'язки так, по так званій старій схемі нашій. І, напевно, ми на цій схемі залишимося. Попробували ми ту і ту схему, мені запитували не раз, а яка краща. І все ж таки ця схема мені більш сподобалася. Ну, на практиці поексплуатували. Не тому, що насос, ну там кажуть хтось, що в гарячій точці стоїть насос, тут холодніша. Ну, холодніша точка якби не гірше для насоса, але він, розумієте, входить зараз скільки там 57 градусів. Коли догріваємо донизу, буває тут 105 людей було, я бачу, 110 внизу на бочці. Бачив, ну, 105 я бачив на свої очі. Казало мене дзвонив, що я було 120, догрів так бочку, заклав багато дров. І таке буває в людей. Тобто температура не в тому, справа в тому, що в нижній частині, ну, потім я розкажу, напевно, якщо раптом якесь закипання чи пар, то завжди, завжди вода є. І він нагнітає котел, і все ж таки мені це подобається ця схема, у нас клапан проти стрілок, перевірена, випробувана, мабуть, ми не зупинимося. І коли паразитна циркуляція не так давить, ну, але ж знову ж таки без світла самотьок із котла на бочку слабший. От так на цій схемі оцей клапан створює, ну, один клапан створює опір, там один клапан краще. Але знову по новій тій схемі дуже часто буває, десь попадає якась мусориночка, щось неплотно клапан, і йде паразитна циркуляція. На цій так би тако не помічали. Значить, що, у нас мале коло одним дюймом, один дюйм, один дюйм. Кран італієць, не дешевий, але це, як то кажуть, раз поставив і забув за його назавжди. Італієць, герц проти стрілочок. Герц проти стрілочок. Ну, десь ще десь відчувається, десь порції повітря, десь скинув з будинку. Зараз вам повиганяється потрошки. Насос Віло потужний, дуже потужний. На третє положення ми влупили. На третє положення. І пішло в наш котел. Оце запасний, ми казали, для самотьоку. Термометр показує, як працює наш триходовий. Оця шкала приблизна, ця шкала буде точніше, це регулювати. Це регулювати. Значить, із теплоакумулятора коліно файненько пішло, бачите, як воно гарненько. Хтось каже, о, дядько фітінгу багато ставить. Беріть приварне коліно, дві різьбі, два шви зваріть. І коліно, і дві різьбі, і вам набіжить на ту саму ціну, плюс ще робота, плюс який вигляд, плюс компактність. Бачимо, як воно підійшло під колір теплоакумулятора гарненько. Кран мусимо ставити, американочку мусимо ставити, коліно так само тут аналогічно, як тут ми казали, на компактно. Тут трійничка зварити саморобного не вартує воно того. А таке врізочки ми ніде, бачите, ми ніде не беремо трійнички, врізочки, врізочки, бачимо врізочки, питань немає взагалі по врізочках. По врізочках, бачимо все, що можна з цього зробити з металу, так робиться з металу.
По котлові біасі зрозуміло, звороточка із колектора йде сюди. Звороточка колектора йде сюди, коли працює котел, насос працює, тягне сюди. Йде зразу напряму котел. Йде зразу напряму котел. Коли котел напряму не працює і дуже файненько йде сюди. Бачимо, воно тут не давить цьому трійничкові, і в цьому трійничкові воно не давить котел, а йде напряму. Тут навпаки ежекція могтиме підтягувати його в зворотньому напрямку. Якось так воно у нас. Якось так. Ну, ще десь там повітря, десь теплотрасі зараз воно повіганяється. Бо теплотраса до хати далеко. Значить, забір на будиночок окремою трубою зроблено з окремої точки. Це ще краще, щоб не було ніяких паразитної циркуляції. Хоча, коли робимо з трійничка, непогано працює. Ну, менш на трійничка, можливо, так трошки буде дешевше, я навіть не знаю. Американочка, коліно, ніяких там кранів не ставили, бо тут в літній період палитися не буде, змійчка немає. На зимовий період все одно тут крана ніхто закривати не буде. Ніхто його не буде закривати. Колекторик. На колекторику ви, так як завжди, у нас бачимо два контури одинакові. Кран, фільтр, тройник, насос, гільза із термометром, плюс там цей термостатичний елемент, ну, термобалончик. І пішло на подачу. Звороточка вертається, на звороточці завжди ставимо фільтр, щоб десь щось попало, щоб не попадало і в клапан, і одночасно насос на втулочки. Тут керамічні втулочки, вони делікатненькі. Клапан трьохходовий стоїть на звороточці по стрілочках, розподіляє поток або сюди, або сюди, скільки там залежить від того, яка там температура, як тут ми налаштували. Бачимо, поставили 60, зараз пішло трошки більше, але зараз воно скине, бо ще не вмикали насос, там повітря гонили. Ну і зворотні клапани стоять на двох контурах, щоб не було протоків з контуру в контур. Насос звороточок скидається сюди, підпіточка, зроблена з манометром, але тут води немає, це так на перспективу. І в цю саму трубу впаяний розширений бачок. Розширений бачок бачимо, як робиться правильно. Кран сервісний відключати. Коли нам треба підкачати там повітря чи перевірити, цього закрили, цього відкрили, щоб звідти витекла вода, якщо є, може бути багато, може бути порожній. Може, треба зняти, там щось обслужити, його підкачали. Коли вже все робити з відкритим цим краном, всі маніпуляції по повітрю. Накачали, закрили, цього відкрили, далі працює. Якось так. Ну і там кімнатний програматор. Бачимо, зверху там світиться десь воно. Десь воно там світиться. Червоне зараз. Червоне це означає, що є напруга. Зелене це, що програматор дає команду гріти насосові. Насос працює. Все працює.
Ну і що, ми доїжджаємо вже додому. Нічка. Дощ починається. Не знаємо, які будуть далі ось наступні дні, але ми мусимо їхати далі, бо нас люди чекають. Показували ми там коротеньке в шорті відео про фільтр, як забило. Мені один пан такий, ну, вже не перший раз на сініниці пише. І каже, ви такі впевнені, клапан вибуховий зірвав котла. Ну, тепер фільтр, каже, це не потрібний, впало просто воно в котел. Він ж не бачить, що воно йде у трьохходовий клапан, йде в втулки насоса. Вже ти розумієш, що це все було б в насосові, оця вся бяка. Ну, але що ж людині об'ясняти? Не пишіть, не, ну, в принципі, пишіть, що забажаєте. Просто якщо не розумієте, не робіть якогось такого вигляду, що можете щось доказати, якщо не знаєте, про що мова. Наразі всім дякую, хто дивився до кінця. Вибачайте за таке закінчення, як же виходить, ми трошки потомлені. І хочу людям показати наглядно, вже, як то кажуть, носом ткнув, що забило фільтра. А він мені пише, а і що, а якби не фільтра, то що було б? <laughs> Це було б все в трьохходовому клапані, це було б все в насосові, розумієте? Це було б в інших місцях, знову воно ох, якось так. Все, дякую всім, хто дивився нас до кінця. Очікуйте наших наступних відео, бо у нас будуть нові об'єкти, будуть нові відео. Всім до зустрічі!